Дійшли до городища. "Ласкаво прошу до мене, допоможеш, доки я няньку знайду", – каже Тур. Мокоша зупинилася. Вона дуже хвилювалася, хоч і була богинею. "Ходімо, ходімо", – заохочував Тур. "Ні, Туре, я не можу йти далі отак", – рішуче мовила богиня. "Чому?" – здивувався Тур. "Мені не гоже йти в дім до вдівця". Тур стенув плечем, і Мокоша зважилась, сміливо випалила. "Я можу зайти в дім твій, як жона твоя, коли ти зараз скажеш про це людям, що зустрінуть нас". Подивився Тур на чарівну Мокошу, лише тепер він збагнув, як вона любить його. Глибоко замислився Тур. Відтак сказав: "Велична ти й прекрасна, Мокошо, ти і дівчина, і мати, захисниця, і порадниця, навчителька жінок, знахарок і повитух. Ти найвродливіша за всіх дівчат Оратанії. Висока то честь і велике щастя мати отаку жону. Але я не можу тебе взяти в жони, бо ти богиня жіноцтва і мусиш щодня, щомиті допомагати жінкам, рятувати їх, лікувати, навчати, охороняти, нести їм щастя. От тебе залежить продовження роду людського, здоров'я і сили наших нових поколінь Оріани. А будеш моєю жоною, доглядатимеш лише мене та дітей моїх. Тоді біда буде жінкам полян і росів, деревлян і сіверців, уличів і укрів, усім українцям. Я не хочу робити зло жіноцтву, відбирати в них богиню. Я не хочу, щоб Оріана лишилася надійного майбутнього".